Сьогодні ми працюємо в коридорчику, будемо декорувати коридор. Ми тут наносимо по всій хаті, вся хата у нас йде під Velvet Dekor. Ось, ще на нього кажуть мокрий шовк. І в коридорі ми теж будемо наносити Velvet Dekor. Стіни у нас підготовлені під фарбування. Уже загрунтований, ґрунтували ми акрилтіф ґрунт Фейдал, ґрунтовка глибокого проникнення. Ґрунт у нас вже висох, і далі наносимо підложку Іненлатекс Мат Фейдал. Вона у нас йде в білому простому кольорі, через те, що Velvet Dekor у нас відбілений. Ми наносимо підложку, чекаємо її повного висихання. І е, далі я покажу, що ми будемо робити далі. Так, продовжуємо нанесення. Слідуючий етап у нас е, йде нанесення Velvet Декору. Ми беремо Velvet Dekor Фейдал, типу Точенто, десь пів відра Velvet Декору і пів відра ґрунта глибокого проникнення розбавляємо і в важкодоступних місцях і по боках наносимо валіком десяточкою, а вже по іншій площині будемо наносити ось таким валіком двадцять п'яткою. Закатуємо стіни, даємо висохнути три-чотири години і далі будемо вже наносити сам Velvet Dekor. Перший шар Velvet Dekor у нас вже висох. І ми далі наносимо знову Velvet Dekor. Це у нас іде типу Точенто, він у нас вибілений, тобто в базовому кольорі він йде трохи сіруватий, і ми додали трошки білої фарби для того, щоб зробити його білішим. Ось. І наносити буду я за допомогою накидного шпателя і ось такої пластикової кельми. Ось, наносимо від краю до краю. Так, беремо невелику кількість матеріалу на пластикову кельму. Ось. І якщо ви правша, то починаємо з лівого кута, хто лівша, то починає з правого кута. От, і наносимо рівномірним таким шаром.
Ось. Ось, нанесли десь е, пів квадрата, багато не наносимо, бо матеріал швидко підсихає. От, і е, малюємо вісімки, хаотичні такі робимо рухи. Тут основне, щоб матеріал був рівномірно нанесений, щоб е, е, був, був однаковий слой самого вельвету декору. І ось ми сформували е, малюночок, е, зробили вісімки, намалювали і далі наносимо, поки підсихає перший слой. Ось, нанесли е, другий раз і так само малюємо вісімки. Намалювали і вертаємось е, до попереднього нашого е, півквадрату, що ми наносили, і знову розбиваємо малюнок, знову малюємо вісімки. Так що матеріал швидко сохне, через то не пропустити треба момент, коли він підсихає. Ось, розбили ще раз і наносимо далі третій вже квадрат. Нанесли третій раз і знову розбиваємо малюнок. Ось розбили і вертаємося знов до другого нанесення, те, що ми наносили, і знов розбиваємо малюночок, малюємо вісімки. Ось, намалювали. І вже третій раз знову вертаємось до попереднього, ще раз розбиваємо, це у нас буде вже останній раз, три рази ми вертаємось. Ось, і в такому порядку ми працюємо по всіх стінах, наносимо далі.
Що ж, закінчили ми нанесення декоративної фарби Velvet Dekor. І ось що у нас вийшло. Відкоси ми теж декорували. Фарба була відбілена, через те камера не передає всю красу. Не дуже добре видно, але він виглядає дуже класно. Ось такий у нас коридорчик вийшов. Тут у нас буде е, перегородка, то ми просто зафарбували і все. Ось такі у нас чіткі примикання вийшли. Ну, вживу дуже класно виглядає. Ось такі у нас теж тут відкосики задекоровані для того, щоб мити їх можна було, ну, доглядати краще. Постараюсь ближче показати вам. Він трошки тут виблискує. Через те, що відбілений матеріал, Velvet Dekor, і його важко показати вам. А так виглядає дуже круто. Ось такий коридорчик у нас вийшов. Підписуємось на канал, ставимо лайк. І всім пока-пока.